Що, зараз попробуємо закривати наші перші пляшки. Ми додали сюди кипяченої водички гарячої, щоб простерилізувати і щоб кришки трошки розширились пластик, для того, щоб можна було, ну, не легко, важко, але закрити все-таки пляшку, тому що якщо говорити за якесь виробництво, де є лінія розливу, то там прям, ну, прес, який запресовує їх. Ми зараз спробуємо одну, візьмемо. Це наша пляшка, яка не продається. Ми беремо. Все? Так просто? Да. <laughs> Пробуємо, чи лється, чи ні. Перфетто. Тепер можемо закривати. А ну. Ні, не. Ну, вона закрита гарно. Хух, супер. Я хвилювався, що буде важко закривати. Так, а де наші? А, ось пляшки. Бачите, тут є без етикетки бренд No Name. Жартую, ми просто не розраховували, трошки більше олії взяли. У нас вийшло по скільки? По 25 пляшок. По 25 пляшок кожної олії. Подивимося, як швидко ми її зможемо продати. Я не знаю, якщо чесно, вже багато замовлень у нас було. Ми поки що всім відмовляли, цю відставляю, бо це наша. Багато замовлень. В кожної, до речі, буде олії свої кришки. Бачите, тут ще є зелено-жовті, це жовто-сині. Єсть.